Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 356. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб утворилася тотожність. Добре, починаємо. Переписали умову першого виразу. І ми бачимо, що у нас перший доданок, другий доданок, сума. І щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Поїхали. Шукаємо нашу зірочку. Пишемо: наша зірочка невідома дорівнює 20 мінус 10х, це сума. Від суми віднімаємо відомий доданок, мінус вираз. А саме мінус 2х квадрат мінус 14х і плюс 9. І далі нам треба спростити отриманий вираз. Наша зірочка дорівнює 20 мінус 10х. Далі треба відкрити дужки. Як ми відкриваємо дужки, якщо мінус перед дужками? Ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а в дужках міняємо знаки на протилежні. Маємо тепер мінус 2х квадрат плюс 14х і мінус 9. І далі треба звести подібні члени. Дивіться, мінус 2х квадрат зустрічається один раз, тому я його просто переписала. Далі. Мінус 10х і плюс 14х ми можемо обчислити. Це те саме, що 14х мінус 10х. Це скільки? Це 4х. Пишу плюс 4х. Далі. Ще залишилось обчислити 20 і мінус 9. Це буде плюс 11. Отже, замість зірочки треба підставити многочлен мінус 2х квадрат плюс 4х і плюс 11. Все, готово. Далі друге. Переписали умову. І що ми бачимо? Зменшуване, від'ємник, різниця. І щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і запишемо, що наша зірочка, яку ми будемо шукати, це наш від'ємник, дорівнює зменшуване 19а в четвертої степені, мінус 17а квадрат b, Плюс b куб. Треба відняти різницю, відняти вираз в дужках 20а в четвертої плюс 5а квадрат b. І далі треба спростити отриманий вираз. Переписали все, що у нас спочатку, так? 19а в четвертої степені мінус 17а квадрат b плюс b куб. І тепер відкриваємо дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми пам'ятаємо, прибираємо мінус, прибираємо дужки, а в дужках міняємо знаки на протилежні. Отже, маємо мінус 20а в четвертої степені і мінус 5а квадрат b. І далі нам треба звести подібні члени. Шукаємо одночлен найбільшої степені. Це у нас буде 19а в четвертої і мінус 20а в четвертої. Це скільки? 19 мінус 20. Ми ж віднімаємо коефіцієнти. Це ж мінус 1. А ми не пишемо мінус 1. Ми пишемо просто мінус а в четвертої степені. Далі. Далі мінус 17а квадрат b і мінус 5а квадрат b. Мінус 17 і мінус 5 – це мінус 22. Так і запишемо. Мінус 22а квадрат b. І дописали плюс b куб. Він у нас один такий. Все, ми отримали многочлен, записаний в стандартному вигляді, і це є відповідь до другого завдання. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!